Hello, bonjour, guten Tag, ciao, hola, annyeong. Привіт, котики! Вітаю на каналі БОВЖЕВІЛЬНІ, де ми говоримо про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми поговоримо про вивчення мов. Як мозок вивчає нашу першу мову без підручників, без вчителів, без флеш-карток сам. І як я користуюсь цим нативним процесом, щоб у дорослому віці вивчати 6 іноземних мов, власне, не вивчаючи їх. Мене звати Еля Муравські, я нейро- та психолінгвістка, і два рази на тиждень я випускаю ролики на свою найулюбленішу тему – мозок. Ми дізнаємось, як він формує наше світосприйняття, навчається, мотивується, закохується, ненавидить, вигадує, творить, ліниться та планує майбутнє. Якщо вам все це цікаво, обов'язково підпишіться на мій канал і натисніть дзвіночок, аби ви отримували сповіщення щоразу, коли виходить новий випуск. Також підпишіться на мій інстаграм, якщо хочете побачити моє повсякденне життя. А я закінчую базікати, і ми переходимо до теми «Як мозок вивчає мови». На Ютубі мільйони відосів про вивчення мов. Звісно, я їх всі не дивилася, але коли я робила дослідження до цього сценарію, майже все, що попадалося у поле мого зору, було про поради щодо академнавчання. Того самого, де вчителі, підручники, граматика та свідоме запам'ятовування слів. І я вирішила розповісти вам про інше, про те, як я вивчаю мови, власне, не вивчаючи їх, бо мій мозок робить це сам. У випуску про білінгвів я розповідала вам, що я є трилінгвом та поліглотом. Але з українською є такий маленький цікавий нюанс. Я не розмовляла нею до 14 років, бо жила у російськомовному місті, навчалась у російськомовній школі і моя родина така ж. Але у 14 я захотіла перейти у найкращий ліцей міста, і він був україномовний. Тож я сама вивчила українську за канікули так, щоб здати вступні іспити, і через 2 роки вже писала українською вірші. До речі, у мене про цю історію є пост в інсті. Тож, після цього випадку мені стало дуже цікаво, як це взагалі можливо так швидко вивчити мову. І коли я почала вивчати в університеті лінгвістику і дізналася про те, як ми навчаємось своїй першій мові, все встало на свої місця. З тих пір такий метод є основою мого навчання. Звісно, я використовую і академічний метод, але він у мене додатковий, а не основний. Я звертаюсь до нього, коли мені потрібно прискорити процес, що те, в свою чергу, нативно, але все по порядку. У 1977 році лінгвіст Стівен Крашен запропонував додатковий спосіб вивчення мови. Він зазначив, що є різниця між навчанням learning та набуттям acquiring. Навчання – це методичне повторювання інформації у контрольованому середовищі з поступовим підвищенням складності. Тобто це те, як нас навчають у школі та університеті. На відміну від нього, набуття є природним процесом. Це коли всі ті правила, звуки та слова мозок розбирає сам без допомоги підручника. І саме такий процес ми проходимо, коли засвоїмо свою першу мову. Тож Стівен Крашен сказав, що ми можемо застосувати принципи вивчення наших перших мов, вивчаючи будь-яку іноземну мову незалежно від нашого віку, і таким чином прискорити процес навчання та поліпшити запам'ятовування. Це дуже короткий опис його теорії, якщо вам цікаво дізнатися більше, я залишу посилання в описі. Але основна її суть, яка нас цікавить, така. Якщо дати мозку можливість вивчити мову самостійно, він її вивчить. Тож давайте швидко подивимося, як він вчить першу мову.
Як дитина вчиться мові? Людина не єдина тварина, яка комунікує між собою за допомогою звуків, але більшість тварин, які це роблять, народжуються вже знаючи основи своїх комунікаційних систем. Та людині потрібно кілька років, щоб заговорити. Ми всі з вами чули спів пташок. Через цей спів вони спілкуються між собою. Але пташка не народжується з цією навичкою. Вона вчиться співати, імітуючи звуки тих, хто поряд з нею. Наприклад, заличаючись до самки, самці зебрової амадини виконують складні пісні. Молоді самці навчаються у дорослих самців співу. Самець, який ніколи не чув іншого самця, зможе заспівати, але якість його співу не привабить жодну самку, бо він співатиме щось не те. У питанні мовлення люди мають дещо спільне з пташками. Ми також навчаємося говорити, слухаючи дорослих. Ще до народження, перебуваючи в утробі матері, ми вже оточені звуками нашої рідної мови. І ще до того, як ми прийдемо у цей світ, ми вже набуваємо певні знання про цю мову. Ми підлаштовуємося під звуки. Останні дослідження новонароджених показують, що плач дитини повторює мелодію рідної мови і інтонації, яка дитина чула в утробі. Залишу вам принстонську статтю про це в описі, якщо вам цікаво, можете почитати. З цього моменту і до 2 років мозок вчиться розрізняти та імітувати звуки, які ми чуємо, відпрацьовуючи синтаксис та розвиваючи свої здібності. Він опрацьовує всю цю інформацію, поки зрозуміє, як її використовувати. Наприклад, 4-місячне немовля, якого виховують двомовні батьки, вже може розрізняти дві мови, просто спостерігаючи за рухами губ. Цей період називається періодом мовчання, а процеси, які відбуваються у цей час, у цей період, називаються формуванням мовного ядра. Це дуже важливі терміни, я до них ще повернуся. Після періоду мовчання ми врешті-решт починаємо говорити. Ми робимо помилки, вивчаємо, що є граматичним, що не граматичним, вивчаємо словосполучення, але ми робимо це в неконтрольованому середовищі. Так, батьки нам допомагають, вони щось виправляють, але це не той самий контрольований процес з підручниками і виконаннями вправ. Ми просто слухаємо і намагаємося повторити ті слова та речення, які необхідні нам для комунікації. Ми починаємо формувати так зване перше коло словникового запасу, про це ми також поговоримо пізніше. Це найпоширеніші слова в нашому житті, і ми робимо це в перші 3 роки. В період до 3 років діти можуть вивчати нове слово кожні 90 хвилин і кілька мов одночасно, бо в цей період йде активне зростання мовленевої частини мозку. Слова, які ми вивчаємо, прив'язуються напряму до об'єктів. Ми нічого не перекладаємо, бо нема на яку мову перекладати. Ми бачимо, наприклад, кішку, і автоматично спливає слово «кішка». Мозок пізнає і формує бачення світу, навішуючи на кожен об'єкт ярлик зі словом рідної мови. У пубертатному віці нативний процес вивчення мови сповільнюється, і його вже треба шпунькати, аби ту мову якось вивчити.
Та давайте повернемося до моєї української. Я не вивчила її за канікули. Мозок пасивно вивчав її всі 14 років, чув по телебаченню, бачив в журналах, газетах та у вивісках. За канікули я лише зібрала все це докупи, опрацювала звуки та пропустила через свідомість. І за 2 роки в україномовному ліцеї я наздогнала словниковий запас. Я не вивчила мову за 3 місяці, мова вже була у моєму мозку, я лише навчилась нею користуватись як трирічна дитина. Тож коротко, як відбувається нативний процес вивчення мови? Спочатку формується мовленеве ядро. У цей час вам важко хоч щось сказати, мозок приймає мову, вчиться розрізняти звуки та бачити через неї світ. У цей час і далі після нього формується перше коло словникового запасу. Ми починаємо говорити та вчимось висловлювати думки через нові слова. Під час формування словникового запасу мозок прив'язує слова напряму до об'єктів, а не до слів іншої мови. Цей процес довгий. Але він не потребує від вас жодних серйозних зусиль. Якщо ви вивчаєте мови, наприклад, як я, просто для власного задоволення, ви нікуди не поспішаєте, то це, як на мене, найкращий спосіб. Якщо ж ви бажаєте вивчити мову швидко, то тоді необхідно додавати до нього академічний метод. Але який метод ви б не вибрали? Є 5 основних правил, яких потрібно дотримуватися, аби вивчення мови проходило максимально легко. Зараз я покажу вам ці правила і даватиму підказки, як об'єднати нативний метод з академічним, аби вивчення мови стало для вас задоволенням. Правило перше. Оточіть себе мовою. Воно ще й найголовніше, без нього взагалі нічого нормально не вийде. Дехто каже, що найкращий спосіб вивчити мову – це поїхати до країни носія. Ну, теоретично це так, але ж на практиці ми так не робимо. Ну, скажімо, ми декілька слів, декілька речень в магазині або де-інде, а в побуті ми продовжуємо спілкуватися рідною. І багато іммігрантів одразу приєднуються до діаспори, і максимальне використання мови обмежується лише роботою. Користі від такого оточення небагато. Найкращий варіант – це вплести мову у побут і зробити її частиною свого життя. Як це краще зробити, залежить від рівня вашої мови та ваших можливостей. Якщо ви тільки починаєте вивчати мову, то уявіть, що ви дитина, яка тільки-тільки вчиться говорити. Згадайте, як це робили наші батьки. Вони використовували прості структури та прості слова. Вони давали нам такі маленькі легкі шматки мови. Тому, якщо ви лише новачок, оточіть себе даними для початківців. Слухайте подкасти для початківців. Намагайтесь зрозуміти, про що йде мова, саму суть, а не кожне окреме слово. Встановіть різні додатки, де ви можете слухати прості побутові діалоги, наприклад, Duolingo або LingQ. Дивіться дитячі мультики, читайте дитячі книжки, переведіть ваш комп'ютер та телефон на мову, яку ви вивчаєте. А далі починайте ускладнювати оточення поступово. Коли ви вже зможете трішки говорити, приєднайтесь до різних ком'юніті для вивчення мови. Починайте спілкуватися з тими людьми і постарайтесь знайти собі друга, який є носієм мови. Дивіться фільми з субтитрами, не фіксуйтесь на словах, навчіться зрозуміти загальну суть, звикайте до нових якихось незвичних для вас конструкцій та інтонацій.
Підпишіться на різних інфлюєнсерів в країні носії, в інсті або на ютубі, підпишіться на лайфстайл-блогерів, слухайте сторізи, читайте підписи, слухайте відоси з субтитрами. Отже, правило одне. Ви маєте постійно чути і бачити мову, яку ви вивчаєте. Наприклад, зараз я вивчаю іспанську, і я купила багато дитячих книжок віком до 5 років іспанською. Я дивлюсь мультики, я дивлюсь серіали, я слухаю подкасти і мінімум 20 хвилин в день діалоги у застосунках. Я почала вивчати іспанську у травні 22-го року, щоб відволіктись від війни, і я не змушую себе її вчити взагалі. Я не веду списки вивчених слів, граматики та правил, але я постійно її слухаю і намагаюся щось зрозуміти. Місяць тому я слухала подкаст лайфстайл блогера на Ютубі і спіймала себе на тому, що я майже все зрозуміла. Так, я все ще не можу розмовляти, ледь деякі речення можу складати. Але я вже почала її відчувати і розуміти прості побутові конструкції. Я дала мозку час сформувати мовне ядро самостійно. І так ми переходимо до другого наступного правила. Правило друге. Дайте час на формування ядра. У дорослої людини ядро формується приблизно 9 місяців. Створення ядра означає мати загальне уявлення та розуміння того, як працює мова. І інколи для цього потрібно дещо перебудувати в мозку, і йому це не дуже подобається. Я вже розповідала про це у випуску про білінгвів. Мова певним чином формує наше світосприйняття. І коли ми починаємо вивчати нову мову, це світосприйняття починає змінюватись. Не буду повторювати приклади, подивіться на той випуск, якщо вам цікаво, але один приклад я все ж таки повторю – це сприйняття часу. В українській його 3 – минуле, теперішнє, майбутнє. В англійській – 12. І одна із причин, чому багатьом важко розібратися у цих конструкціях, в тому, що мозку потрібен час, аби почати дивитися на час інакше, тобто ділити його не на 3, а на 12 категорій. Йому потрібно змінити для цього своє світосприйняття. Або, наприклад, корейська мова. В ній відсутні статичні дієслова. Якщо спробувати провести паралель з англійською, то в ній все знаходиться у русі, все є continuous. Дехто вважає, що на це вплинула стара філософія, що в цьому світі немає нічого статичного, навіть стіл, який, наприклад, не рухається, насправді він рухається, бо він складається з молекул, які знаходяться у постійному русі. Хто знає, чи це правда? Але по факту для мене це була ще одна зміна світосприйняття, на яку пішов час. Вам не потрібно чекати на формування ядра, аби рухатися далі, аби почати говорити, як ми це робимо в дитинстві. Але просто це треба мати на увазі і не нервувати, що у вас нічого не виходить. Якщо ви вивчаєте мову академічно, то вже на першому занятті вас змусять почати говорити. Але для мозку це не мовлення, це імітація. Між ними є така різниця. Давайте подивимося на пташку. У пташеняти немає наміру приваблювати самку, вона лише імітує спів дорослого самця і тренується, поки спів не стає більш-менш правильним. Але згодом, коли вона дорослішає і бачить самку, у неї виникає бажання її привабити, і пташка співає пісню.
Те саме відбувається і з дитиною. Спочатку вона імітує звуки та склади. Ау, а, и. Потім мама вчить її як папужку. Скажи мама, скажи тато, і радіє, коли дитині вдається. Але це все імітація, бо у дитини немає наміру це казати, є намір повторити, бо мама задовбала. Аж поки вона не подивиться на маму і не скаже «мама!» або не схопить черевичок і не скаже сам. Виникає бажання, стимул, який дитина висловлює словами. І це вже мовлення та комунікація. Так само і при вивченні іноземної. Ви будете імітувати звуки, слова, речення, інтонації, не розуміючи, що саме ви робите. Аби таки щось зрозуміти, мозок буде шукати аналоги вашій рідній мові та у всіх мовах, що ви знаєте. Він буде робити все, що може, аби розкласти мову на запчастини і сформувати мовленеве ядро. Ви будете все забувати, плутати, намагатися перекладати та страждати до того моменту, поки ядро не сформується. І в цей час, як воно сформується, ви перестанете імітувати та нарешті заговорите. Без перекладу, без затримки. Мене також просили розповісти щодо вивчення декількох мов одночасно. Я сама вивчаю зазвичай по дві мови, але для будування мовного ядра насправді краще зосередитися на одній мові. Проблема ядра полягає в тому, що це не питання слів, граматики та вимови, це питання світосприйняття. Ще раз, світосприйняття емоцій та кольорів. І якщо ви вивчаєте 2, 3, 4 мови одночасно, ви ризикуєте намішати в голові вінігрет. Та якщо у вас немає вибору, наприклад, ви вивчаєте дві мови в університеті, то треба дещо змінити у розкладі, аби зменшити ризики формування вінігрету. По-перше, виберіть максимум дві мови. На мій погляд, три – це вже забагато. І це зашкодить формуванню мовного ядра. Мови потрібно додавати поступово. Наприклад, ви поставили собі на меті вивчити 10 слів за 10 років, це моя мета. Почніть з двох мов, сформуйте ядро. Через 2 роки додайте ще дві мови і попередні продовжуйте вдосконалювати. Через 10 років ви, ймовірно, будете розмовляти вільно 4-5 мовами, а іншими на різному рівні спілкування. Отже, максимум дві мови за раз. По-друге, вибирайте мови, які відрізняються одна від одної. Мови, які схожі, вони мають багато чого спільного, зокрема, вони сходяться словами, граматикою, і вам може здатися, що так буде легше вчити, але насправді це прямий шлях до вінігрету. Чим більше мови відрізняються, тим легше та цікавіше мозку буде сформувати два різних ядра і нічого не переплутати. І по-третє, намагайтесь вибрати легку мову і важку відносно мов, якими ви вільно володієте. Наприклад, для носія української мови польська буде легкою, а англійська важкою. А для того, хто вже вільно володіє англійською, такими можуть бути, як у мене, іспанська легка, корейська складна. Четверте. Спробуйте присвятити 80% свого часу складній мові і 20% легкій. Я зробила так з іспанською і корейською. Іспанська для мене легка, а корейська – це просто якийсь новий непізнаний світ. І спочатку ви вивчаєте складну, присвячуєте їй 80% часу, а потім переходите до легкої. І вп'яте, ви робите це щодня. Добре? Це надзвичайно важливо.
Вивчення мови – це не лише питання того, що ви робите, а й того, як часто. Тому якщо у вас немає можливості вивчати мову по 16 годин на день, як ми це робили в дитинстві, то краще приділити їй хоча б 20 хвилин, але кожен день, ніж один раз на тиждень займатися 3 години. Зі світосприйняттям розібралися, тепер перейдемо до словникового запасу. Правило третє. Сформуйте перше коло. Наш словниковий запас, він схожий на сонячну систему. Одна мова, одна система. Центр або перше коло складають слова, які ми та наше оточення вживаємо найчастіше. Ось тут ядро. В ньому знаходиться 500 найчастіших слів, упорядкованих за частотою використання, і чим рідше ми їх вживаємо, чуємо, бачимо, тим далі вони від центру. На момент, коли дитина починає говорити, вона вже здатна впізнавати всі ці слова, які знаходяться в ядрі. Тобто, коли вона їх почує, вона їх зрозуміє. Але згадати слово або висловити думку вона ще не може. Що нас цікавить у цій сонячній системі, так ось це перше коло. Воно складає близько 10% найпопулярніших слів в цій мові, і в ньому може бути 3000 слів, а може бути і 10 тисяч, залежно від мови. І це перше коло називається активним словниковим запасом. Тепер про кілька речей, про які слід пам'ятати. По-перше, ці слова виглядатимуть по-різному залежно від мови і структури, і способу використання. Тож, перші 10 слів англійської не обов'язково будуть такими ж, як і в українській. По-друге, вони також мінятимуться від людини до людини і впродовж життя, бо вони є відображенням вашого мислення, стилістики мовлення, словникового запасу, вашого життя та ваших інтересів. Тобто ваші 10% не збігатимуться з моїми 10%. Наприклад, людина, яка любить готувати і робить це часто, має великий словниковий запас, пов'язаний з приготуванням їжі. Я це не люблю. Інколи навіть українською я забуваю назву інвентарю на кухні. Або візьмемо людину, яка працює в IT. Її 10% будуть наповнені термінами і словами, які вона часто використовує на роботі та у бесідах із друзями. І для вас ці терміни будуть десь в останньому зовнішньому колі, а для цієї людини у першому. Тож, займенники, числівники, прийменники, сполучення, частки та питання – все те, що допомагає зібрати речення докупи, буде однаковим у багатьох мовах та у багатьох людей. Ну, мабуть, за виключенням якоїсь мовної специфіки, наприклад, артиклі a, an, the або der, die, das, вони бувають не у всіх мовах і вони індивідуальні. А от дієслова, іменники та прикметники, вони будуть мінятися від мови до мови, від людини до людини і впродовж життя. Академічний метод навчання насправді побудований саме за такою схемою. Коли ви починаєте вчити мову, перші слова, що вам дають у підручниках, саме ці найбільш вживані слова. Є люди, які займаються цим, вони слідкують за словником та складають список таких слів. І на основі цих списків потім видають ось такі підручники. Наприклад, це мій словник з корейської 2000 найбільш вживаних слів для початківців, або ось картки мого чоловіка 500 найбільш вживаних дієслів англійською. Але біда з цими словниками в тому, що в житті ви можете ті слова навіть на рідній мові не використовувати. Але вам доводиться їх вчити, і через те, що ви їх не використовуєте, ви їх швидко забуваєте, і все це впливає на вашу мотивацію.
Тож як ми можемо допомогти собі? По-перше, не змушуйте себе вчити слово, якщо ви його навіть в рідній мові не використовуєте. Серйозно. Достатньо просто з ним ознайомитися на рівні, якщо я його побачу або почую, я здогадаюсь, що воно значить. Так слово залишиться у пам'яті в пасивному словниковому запасі і у тих дальніх зовнішніх колах сонячної системи. А по-друге, запитайте себе, на що я взагалі вчу цю мову, і вчіть ті слова, які допоможуть вам досягнути мети. Наприклад, візьмемо мого чоловіка. У нього дуже дивна англійська. Він все життя використовує її в бізнесі, і більшість його спілкування проходить у переписці. У нього чудова граматика, величезний словниковий запас саме у цій сфері. Але коли ми приїхали до US, ми зрозуміли, що він погано веде small talk, він губиться в супермаркеті, а в клініці він взагалі не міг назвати жодну частину тіла. Чи це погано? Ну, мабуть. Та чи це заважає йому в житті? Ні. Бо англійська йому потрібна для роботи, і там він не відчуває з нею жодних проблем. Тож підсумуємо. Якщо ви бажаєте почати говорити, саме говорити, не імітувати, якомога швидше, зрозумійте, для чого вам ця мова і які слова ви використовуєте для цієї мети. Бо важливо не просто вивчити 1000 слів, а вивчити правильну 1000, з якою ви почнете відчувати свободу у побутовому спілкуванні. Але тут постає питання. Окей, я знаю, які слова мені потрібні. Як їх вивчити? Правило четверте. Не вивчайте. Якщо вивчати по 10 слів за день, то за рік можна вивчити 3,5 тисячі слів, які у більшості романо-германської групи складатимуть всі ті 10%. Тобто за рік ви можете вийти на свободу спілкування і переїхати в ту країну жити. Але це все красива теорія. На практиці це пекло. Як ви вже знаєте, з серії про пам'ять мозок легко запам'ятовує лише те, що він вважає корисним та буде використовувати. Якщо його змушувати, він це, звісно, запам'ятає, але ненадовго. Саме тому трапляється така ситуація, думаю, вона вам знайома. Я намагаюся запам'ятати якесь речення або слово, але не можу пригадати, коли воно мені потрібне. На це я можу сказати вам наступне. Не переживайте, що не пам'ятаєте. Насправді навіть не намагайтесь запам'ятати, продовжуйте рухатись вперед і зрештою слова почнуть прилипати. Саме ті, які ви використовуєте. Це перше коло почне формуватися саме по собі. Я ніколи не складаю списки слів і не вивчаю їх через флеш-картки чи щось таке. Я просто читаю та слухаю. Наприклад, Duolingo, який я навіть не кожен день використовувала, сказав мені, що за рік я вивчила 600 слів іспанською. Я подумала, та не може бути. Тож я пішла здавати тест на всі ці слова і дійсно виявилося, що я їх знаю, впізнаю, розумію, навіть можу згадати, коли мені потрібно. У додатку LingQ вивчення слів трішки легше, він підсвічує вам слова, які, на його думку, ви не знаєте, синім кольором. І наступного разу, коли воно знову з'явиться у тексті, воно буде жовтим. Та я все одно відкрию його і ще раз подивлюся значення. І таким чином я оновлюю знання про слово і нагадую мозку, що воно нам потрібне. Я знайомлюсь зі словом знову і знову і знову, бачу його використання в різних контекстах, воно прив'язується до об'єктів і значення, а не до перекладів, і в якийсь момент воно просто прилипає. Все. Я не намагаюся згадати переклад з української, я просто думаю цим словом.
На жаль, ми не можемо передбачити, коли це слово прилипне. Тому такий метод підходить для пасивного навчання, як у мене. Коли ж вам потрібно здати іспит і вивчити всі ті слова до дедлайну, то можна використовувати наступні процеси. Вести словниковий щоденник, робити або купити флеш-картки, постійно переглядати список слів в алфавітному порядку, це допоможе вам побачити слова, які мають однаковий префікс чи суфікс і таке інше, і допоможе вам у майбутньому вгадувати значення слова. Групувати їх за темами, малювати різні малюночки, наприклад, тіло і підписувати частини, або родинне дерево і таке інше. Все те, що рекомендують викладачі мови, це все дійсно працює. Але є один нюанс. Воно тимчасове. Так, ви запам'ятаєте слово, аби здати іспит, а потім воно перейде у пасив. Легко згадувати можна лише те слово, яке прилипло, а прилипне воно лише ось так, коли ви будете постійно його використовувати, коли перенесете його в активний словниковий запас. Бо вивчення мови – це не про запам'ятовування. Вивчення мови – це процес, в якому ви наново пізнаєте світ через призму, через її культуру та форму. Як тільки ви дозволите мові увійти в себе, ваш мозок поступово розумітиме все більше і більше, поступово засвоюватиме все більше і більше слів. Як це стається з нашою рідною мовою? Ми не прикладаємо зусиль, щоб вивчити нове слово. Так буде з часом і з іноземною. Але є ще одне правило. Правило п'яте. Не перекладайте слова. Коли ми починаємо вивчати нову мову, то перше, що ми робимо, це записуємо переклад слів. Table – стіл, cup – чашка. Спочатку це допомагає. Для початківців один із найшвидших способів вивчити мову – це знайти переклад і запам'ятати його. Та потім така навичка створює проблему і виникає питання: як мені перестати перекладати речення і почати думати на цій мові? Давайте уявимо, що це ваш словник української рідної мови. І в ньому є запис «кіт». Слово «кіт» пов'язане з ось цим образом, власне, котом. Коли ви вивчаєте нове слово, наприклад, cat, ви перекладаєте його на кіт і створюється ось такий запис. Те саме ви робите і з іспанською gato, французькою chat, італійською gatto та німецькою Katze. І коли вам потрібно згадати слово, дивлячись на кота, ви спочатку згадуєте українське, а потім шукаєте потрібний переклад. Якщо ви знаєте декілька мов, то ви починаєте плутатись, так, на якій там мові я зараз розмовляю, як же ж тією мовою буде кіт. А правильна зв'язка у мозку ось така. Всі слова прив'язані до образу кота, а не до українського слова. І тому, коли ви дивитесь на кота, говорячи зараз іспанською, ви одразу згадуєте гатто. Ви в режимі іспанської, тому навіть не думайте про інші слова. До речі, мене якось питали, здається, в інсті, як я швидко перемикаюсь між мовами і не плутаюсь. Ось так і перемикаюсь, міняю режим мови і оперую образами, а не перекладами.
Якщо ви вже наперекладались і у вас така сама проблема, не переживайте. З часом мозок сам переробить ці зв'язки на правильні, тобто якщо ви активно використовуєте іноземну мову, все виправиться само і ви почнете мовою думати. Але можна з самого початку зробити процес правильним і не завдавати собі зайвих проблем. Або вже сьогодні перейти на цей процес з новими словами. То що ж робити? Перше. Якщо ви зустріли нове слово у реченні, не поспішайте шукати переклад. Спробуйте вгадати значення з контексту, оскільки в деяких ситуаціях, коли ви читаєте речення цілком, ви можете здогадатись і без словника про значення слова. Уважно подивіться на слово, визначте частину мови та подумайте, на які інші слова воно схоже і що може означати. Таким чином, ви навчитесь прив'язувати слова до речень, а також чітко бачити, як вони вживаються. А також це розів'є навичку швидко розуміти речення без необхідності перекладати кожне слово. Друге, вбийте слово у Google і подивіться картинки. Більшість слів, особливо на початковому рівні, вони натякатимуть вам на значення. Так ви зробите ще додаткові зв'язки, на які образи схоже це слово. Мозок все це запам'ятає. Тепер можна перевірити у словнику. І коли я кажу словник, я маю на увазі тлумачний. Наприклад, у Google є вбудований тлумачний словник. Ви пишете define і слово і дивитесь значення. Так слово знов-таки зв'яжеться не з перекладом, а саме зі значенням. Наприклад, ви хочете назвати якийсь предмет, щось, що має велику цінність. І ви отримуєте такі варіанти. Якщо ви говорите українською, то ви отримаєте вишукане, дорогоцінне, коштовне, а якщо англійською, то це буде precious, costly, expensive, valuable. Перевірка перекладу – це швидко. Перегляд визначення та спроба його зрозуміти – довго. І тому є велика спокуса перекладати. Однак з часом ви скажете собі за цю навичку спасибі, бо, по-перше, ви станете краще вгадувати або розуміти значення слова. А по-друге, ви прискорите поповнення словникового запасу та багатство мови, бо, дивлячись на визначення, ви вивчите нові слова, створите синоніми, дізнаєтесь про інші приклади використання цього самого слова. То що ми маємо? Як вивчати мови академічно чи нативно, вивчати їх чи набувати? Відповідь дуже проста. Обидва варіанти корисні, обидва методи працюють по-різному. Тому, коли ви серйозно налаштовані на навчання, я рекомендую використовувати обидва одночасно. Та коли ви вивчаєте мову для себе, для розваги, пасивно, як це роблю я, то не примушуйте себе і йдіть природним шляхом. Отримайте задоволення і розважайтеся. Особисто я більшість часу йду саме за методом набуття. Але коли я стикаюся з якимись складнощами, то я звертаюся до підручника або до вчителя. Наприклад, граматика корейської, вона дуже сильно відрізняється від мов, що я знаю. Тому у мене є підручник з граматики, до якого я звертаюсь, коли намагаюся зрозуміти, чому це речення побудоване саме так. Або що це за суфікс такий дивний і на що він тут взагалі потрібен.
Коли я вивчала алфавіт, я знайшла табличку, за якою самі корейці вчать дітей алфавіту, і практикувалась декілька місяців. Також на Преплі, наприклад, у мене є вчитель, хлопець, який живе в Сеулі, носій мови та сеульського діалекту, і час від часу, коли у мене накопичуються питання або щось у мене не виходить, я беру урок, і він допомагає мені розібратися, поставити звуки, або ми просто спілкуємося, і я так практикую мовлення. Наприклад, з англійською я вільно володію англійською, але у мене є все одно підручник з граматики, до якого я звертаюсь, коли я не впевнена, чи правильно я побудувала речення. Бо носії мови, вони насправді теж роблять граматичні помилки, і не слід орієнтуватися на них, треба звертатися завжди до підручника. А от з іспанської я поки що дрейфую. Я покладаюсь на сам мозок. Так, результат дуже повільний, та я нікуди й не поспішаю. Тож як краще, вирішувати вам. Сподіваюсь, ви дізнались для себе щось цікаве. Поділіться враженнями у коментарях. Не забувайте про вподобаєчки. Зустрінемось з вами наступного тижня. З вами була Еля Муравські. Цьомки.